Доброго дня, глядачі каналу Дніпровські Пороги. Ви коли-небудь бачили стільки сарани? Хмари літають. Можливо, вам погано буде видно. Вони там літають над річкою. З краю тут їх мало. Я за своє життя ще стільки не бачив. Хмари. Такі ніби безобідні невеличкі коники, а листя очерету ось поїли, як справжні коні. Вершки всі вже голі стоять. Ось бачите, як вони повигризали. Отакі голодні. Це пропали людські городи та садки. Очерет прямо тріщить, як вони пасуться. Хмари, хмари летять і все. Ось прямо над головою. Це страхіття. Екологічна катастрофа. А ось що твориться. І що з ними робити? Тут зовсім об'їли очерет. Бачив, обочини доріг обробляють, бризкають хімікатами. Але в цій хащі хіба ж залізеш, щоб тут все побризкати.
Летять як саранча, як кажуть. Ужас, ужас. Але все-таки ось одного обдурив, спіймав. Оце вони такі ці коники сарана. Голова і тулуб зелені, крила сірі. Ніжки також і зелені, і чорні цяточки є. Так, чотири ножки коротких, дві великих, два вусики невеличкі і все. Оце такі ці. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивилися? Один нічого, як кажуть, погоди не змінить, бо що їх тут, ой, ще вгризається. Їх тут не тисячі, а мабуть мільйони. Так що дамо йому другий шанс. Хай летить. Так, ти ж тільки не кусайся. Лети. Отак, полетів. Нагадую вам, що це був канал Дніпровські Пороги. Спеціально виїхав на природу, щоб вам показати отаке нашестя сарани. А вам я бажаю здоров'я і щоб оця сарана до вас не долетіла. А також мирного неба і гарного дня.
Приїхав я додому і мерщій на наш город. Чи не прилетіла та сарана і до нас? Слава Богу, не видно. Вона залишилася там, в південному мікрорайоні Запоріжжя, який місцеві жителі називають Піски.